Всі практично люди, які не з власної волі потрапляють до Т Ц К, вони йдуть через адмінзатримання. Адмінзатримання передбачає надання первинної правової допомоги силами, це згідно з законом, силами безоплатної правової допомоги. Адвокатів потрібно допускати до Т Ц К. І зараз наша задача роз'яснити це юристам Т Ц К. В Т Ц К є юристи, щоб ви розуміли, так.
Угу. Угу.
І також через обласні військові адміністрації ми попросили обладнати кімнати для конфіденційних побачень в Т Ц К. Тобто ми поступово над цим працюємо, але ще треба працювати над питанням готовності суспільства все-таки до, до служби. І потім питання ось цього адаптаційного періоду. Ми цей адаптаційний період запустили зараз в навчальних центрах, щоб люди, які ще на, на етапі відторгнення того, що вони вже у війську, мали можливість до прийняття цього.
Угу.
І ми от перед початком базової військової підготовки, ми зараз в експериментальному порядку в деяких навчальних центрах, а потім на постійній основі пропонуємо проведення триденного адаптаційного курсу, під час якого військовослужбовцям будуть викладатися цивільні. Тут важливий момент, що це будуть цивільні люди, які будуть їм викладати історію України з мотиваційним компонентом, фінансову грамотність, тому що це дуже потрібно військовослужбовцям, питання військового права, захисту прав військовослужбовців і міжнародного гуманітарного права.